П'ятий раз. Прийшла п'ятий раз брати полуницю. Останню. Тоді іде прополка, обрізання листя, підживлення та убираємо все, що не потрібно з города лишнє. Брілла. Остання і не остання. Щось даже зелененькі ягодки є. Оце. Дивіться, яка вона яскрава. Чи це так сонечко пригріло? Це ще зелена. Оце красуня. О, які ще є. Компактні кущики. Це у нас Олімпія. Мені здається, що Олімпії на моєму городі не, не подобається. Форма ягоди в Олімпії різна. Мальвіна першорічка. Бомба така, ще не вистигла. Зараз покажу другу річку. А це друга річка. Така теж гарна. Теж ягода вже починається. Гарнюща. Що це таке за сорт? А можна матюкнутися? Цей сорт називається сорт Здєц. Це Мара де Буа. А я його отак зроблю, та й все, він мені не потрібен, цей сорт. Не ягод, не вусів. Ну що це? Ну це настоящий сорт, як я сказала, називається все. Аривідерчі. Давайте подивимося на Верону. Бо це справді я тільки в цьому році побачила, яка, яка в неї ягода. Кожен рік мороз забирає весь урожай. А саджанці прекрасні, саджанці замовляють, саджанці подобаються людям. Ось така Верона. Ось така велика ягода і вже гнила, повністю гнила. І отут все гниле. І отут гниле. І тут гниле. Завтра просто викорчую, прийду сюди, та і все. Я її навіть не буду тоді собирати, ту гнилу. Окремо оце почала рвати. Та ні. Аривідерчі сорт. Ой, не показала Флорентіна. Ось яка гарна. Магнус. Вже є такі ягоди, але ще нема нічого спілого. І зараз треба обробити актофітом. Обов'язково, бо його, бо на нього нападе тріпс. Ось ягода Магнус, яку вже можна зірвати. Ще один сорт, хочеться сказати матюком. Я не знаю, що таке в цьому році з ним сталося. Зовсім не було ягід.